Всім привіт! Так, слідом за своєю говорілкою, так, я хочу зробити вам розклад. З чого він буде складатися? Ми будемо дивитись чотири стихії. Я буду викладати чотири карти. І ми будемо дивитись, які стихії у вас переобладають. Тобто будемо дивитись, що вам заважає закумулювати цю енергію в собі. Тобто не зовнішня комунікація, не зовнішня співпраця, так, із стихіями, а внутрішня. Тому що з внутрішньої співпраці, внутрішня, це, ва, це ви, це ваша, ваша енергія внутрішня. Наскільки ви м, цілісні, розумієте? От реально цілісні. Так, буде у нас три варіанти. Так, перший варіант у нас буде на колода Таро снів. Другий варіант у нас буде Таро Інсайда. На третій варіант хтось притягнеться такий темний, бо працює з погостом. Так, добре. Колоди, які попросилися, ті, ті беру, дівчатка і хлопчики, які просяться в роботу. Так, Таро Санта Муерте. Абсолютно різні колоди. Енергопланові абсолютно різні. Так. Вибирайте колоду. Кому потрібен час, будь ласка, ставте на паузу. Я починаю. Так. Розпочинаємо ми. Ні, мабуть, звідси заберу, бо мені не буде місця. Так. Перший варіант. Вітаю вас, Таро снів. Дивимось. Чотири стихії, чотири карти. Карти буду відкривати спочатку, тобто не буду перевертати по одній. Викладаю одразу чотири відкриті карти.
Ну, <clears throat> можу сказати, немає у вас стихії три. Немає у вас мечової стихії, тобто стихії повітря. Ви більше працюєте на задоволення, тобто ви емпатичні, ви більше на емоціях, ніж на розумі. Тобто тут такий момент, що вам потрібно дуже багато у вас легкомисленних поступків, необдуманих, тобто на емоціонально, на своїх бажаннях, я так хочу. Тому що, дивіться, що ми, що ми дивимося? Давайте по порядку. Ні, не по порядку. Зацепила йде інформація по, про кубкову енергію, будемо говорити про кубки. Рицарь кубків – це у нас що? Це у нас е, сира така енергія, коли ейфорія, коли хочу, коли запалююсь емоційно, коли мене штирить всередині, коли, знаєте, коли, то там, коли людина просто в когось закохалася, знаєте, така от ейфорія така. І от ви заводитесь на емоціях, тобто все, ви завелись, я хочу, я хочу. І те, от, те, що ви можете імпульсивно витрачати кошти, імпульсивно витрачати свою енергію, тобто не туди, куди. От дивіться, що, що йдеться. Наприклад, ви можете дуже швидко перегорати. Ви захопились енергією, але нічого не продумано, немає ніякого плану, немає там то-то, то-то, тобто ви на емоціях загорілись, можна сказати, емоціонально, і все. Проходить час, і ви розумієте, що там, можливо, коштів немає, що там немає можливостей десь якихось. Все, ви як штіль. Тобто ви на бажаннях. У вас є бажання, ви йдете. Не вийшло, тобто немає мечової енергії, яка буде вам планувати, яка буде вам говорити про те, що ем, раціоналізму такого, знаєте, от вам його не вистачає, перший варіант. І енергії, які ви проводите, у вас е, реально розум замінюють емоції. Ви більше на, емоці... на, на емоціях працюєте, на емоціях живете. Е, захотілося вам когось подратувати. А які будуть наслідки після цього? Та хто знає. От зараз хочу, тут і зараз. От живу одним днем, от зараз я так хочу, я так вчиню, я так скажу, я так на емоціях можу видати все, що я захочу. Мені хочеться сьогодні піти в кафе, я піду спущу там всі гроші, до зарплати ще хрін його знає скільки часу. Тобто от, от такий момент. Е, не говорю, що це ем, так і є, але приклад. Розумієте, це просто як приклад того, як ви можете себе поводити. Ви можете розуміти, що дві неділі до зарплати, а ви побачили дуже гарну, гарне плаття. От, ну, шика, от воно вам зараз от край потрібне.
А потім можете на, напозичатись грошей і жити в долг. І це плаття буде, ви раз його одінете, воно буде в шкафу висіти там півроку, рік, колись там, ще колись там одягнете. Але воно вам на цей момент от край потрібне. А потім ви понапозичаєтесь грошей. От, от такий момент, коли ви імпульсивні, розумієте, на, ем, на емоційних таких е, початках ви працюєте. Тобто вам не хватає, не хватає трішечки розуму, розуму про те, щоб прораховувати, як буде далі. А які будуть наслідки, а що буде. Тобто, чому я це зараз говорю? Тому що в нас іде дев'ятка кубків і рицарь пентаклів. Ще один такий момент з позитивних, не всіх, але хтось на цьому варіанті є, що е, якщо ви, наприклад, працюєте на емоціях, то, тобто, якщо ви не нераціонально витрачаєте гроші, а чисто на емоціональних е, позивах, у вас дуже е, тяжко йдуть гроші. Дуже тяжко. Ви можете, знаєте, ніби життя навчає, от щось купили, придбали таке дуже серйозне, можливо, ще в когось і грошей позичили, не захотіли чекати, знаєте, ну не захотіли почекати, прорахувати, які, які можуть бути наслідки. Хоп, з роботи, роботу втратили, або якийсь дохід втратили, або е, людина, яка вам, наприклад, там е, погодилася десь в чомусь допомогти, перепозичити, наприклад, кошти, хоп, вона відмовилась. Тут ви залишаєтесь розбитого корита. От такі, така ідея інформація, дівчатка, хлопчики, маю, що маємо, те маємо, те й озвучую. Так, ви постійно на виборі. Карта влюблених. Постійно на виборі. Вам потрібно е, обирати, тобто обирати або імпульсивно ви, е, тобто ваше життя все йде від, від того, від, відштовхується, який вибір ви приймете зараз в тій чи іншій ситуації. От прийшла ситуація, і вам потрібно на неї подивитись з різних сторін, а ви дивитесь прямо, е, прямо «я так хочу». От і все. Я хочу, я роблю. Жезлова енергія, про що, про що я говорю? Що я так хочу. Тобто трійка жезлов, про що говорять? Ми сидимо, ждемо, ждемо, чекаємо чогось, чогось чекаємо, з неба должно впасти. Я так хочу. Тобто рушійної сили, ем, на жаль, енергія вогню слабка. Емоції, дуже багато емоцій, дівчатка. Емоції переповнюють. Хочу жити так, як я хочу. Зараз, сьогодні, можливо, це мій останній день, знаєте, так, ну от, отак буде. Живу сьогодні, сьогоднішнім днем. Перший варіант, дякую. В принципі, не можу сказати, що щось погане, нічого поганого такого нема. Але емоції, вони вам і перекривають фінансовий канал, і підкидають вам дуже багато проблем.
Так. Дякую, перший варіант. Другий варіант. Давайте подивимось енергії, які у вас йдуть, стихії. Що вам заважає, що вас, наприклад, розвиває, що, що яких стихій у вас більше. Давайте розкриємо, подивимось, як воно впливає на ваш розвиток і на ваше життя. Всі карти відкриваю. Дивиться практик однозначно, якщо перший варіант, там вони могли дивитися люди, які до практики не мають відношення, то тут можу сказати, що однозначно, ем, однозначно. А, вода є, повітря є, вогонь є. Гроші, судя по, судячи по всьому, тільки по справедливості. На дні колоди у нас десятка пентаклів. Говорить про внутрішню гармонію, гармонію е, з навколишнім світом. Внутрішня гармонія е, гарно проводити через стихію землі, тобто стихії землі я тут не бачу. Ну, можна сказати, справедливість, вона, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто тут це, можу сказати, все по справедливості йде. Якщо зірка – це у нас вода, це у нас інтуїція, це у нас яснобачення, це у нас екстрасенсорні такі здібності, цілительські такі енергії, я можу сказати, це цілительські. А, не подобається мені дуже сильно, що м, десятка жезлів є у вас. Дуже багато на себе берете. Дуже багато реально на себе берете. І те, що королева жезлів, це дуже, дуже прекрасна карта. Ну, карти от всі мені подобаються, а десятка жезлів, яка говорить про те, що ваше життя настільки кармічне, настільки залежить від справедливості, від справедливості вищих сил, що якщо ви десь неправильно вчиняєте, вам моментально прилетає по голові, тому що десятка – це ще і за те, що ви багато на себе берете, вам ще і откати за це. Тобто ви десь не розраховуєте свою силу, влізли в якусь історію, раз откат. Десь пішли, працюєте з якоюсь енергетичною ситуацією, тобто це може бути негативна енергетична ситуація, коли якась там порча чи ще щось, ви не продивляєтесь, наскільки ваш опонент сильний і які в нього захисти. І беретесь за людину, чистите, і, можливо, чистите навіть не, див, не, не дивлячись на те, що чи людині по справедливості це. І якщо, наприклад, ви працюєте не по справедливості, вам прилітає дуже жорстоко.
За ваше цілительство. Так, дуже багато вогню, дуже багато вогню в тому плані, що ви можете як... Ви, ви своєю енергією, у вас цілительські такі енергії, а ви своєю енергією можете спопелити людину. Вам ніякому разі агресувати не можна. Агресувати, агрес, ну, тобто агресію свою проявляти ніякому випадку не можна. Тому що, по-перше, ви, ви можете нашкодити іншим, а по-друге, ви шкодите собі. Вже сили вам дають таку, знаєте, десятка мечей, про Трандона, можу сказати, дають вам за те, що ви там а, використовуєте магію неправильно, тобто або свою енергію, яку ви відправляєте, неправильно. Середина, от, от десятка жезлів, давайте я хочу її відкрити, вона мені не дає спокою, з чим вона зв'язана. Зрозуміло, що стихія вогню, але це ем, стихія вогню, яка направлена на вас. Тобто це те, що дає вам негатив. Четвір, четвірка мечей. А, зрозуміло. І суд. Дівчатка, ваша пропрацювання. Ой, перестаньте самоїдство займатися. Ну реально, ну що ви... Де щось неправильно зробила, починаєте себе жувати. Да ви що? Дивіться, що я можу сказати? У вашому випадку кожна, кожен із нас робить помилки. Кожен. Кожен із нас розвивається на своєму досвіді ем, гризти землю. Знаєте, падаємо, шишки набиваємо, встаємо, далі йдемо. То можу сказати, що ви в такому, в такому аспекті, що де ви впали, встали і жерли себе зсередини. Я не так зробила, в мене там не вийшло, я там то. Не можу сказати, що я не така була. Зараз я стала, подивилася, де я впала, що на це вплинуло, які потрібно зміни зробити в своєму виборі, де я накосячила, для того, щоб не повторити ці помилки, зафіксувати цей досвід, подякувати за урок і піти далі. До цього в мене, я дивлюсь, ну, тобто, от, чому, панічні атаки, все от таке от було, коли саможерство, знаєте, то, ну, тут я від... є така штука із саможерством. Тому вам потрібно сприймати уроки, які вам дають, себе, знаєте, як сили вам дають способи.
Сили підкидають ситуації, варіанти. А ви як огранщик, який огранює себе як бриліант. Не сили нас роблять такими. Вони допомагають, вони розкривають, вони направляють. А от ми себе огранюємо. Тому на даному етапі, дивіться, ще четвірка, серце на замку. На даному етапі перестаньте себе жувати. Відкрийте двері, скажімо так, Всесвіту, відкрийте свої внутрішні... Ви ж себе блокуєте, ви ж не даєте собі розвиватись таким чином. Ви ж втрачаєте час. Быть вне толпы. Хочу показати, що я не така, як всі. Не така. А ви не такі. Кожен з нас не такий, як всі. Нема нас, нема нас одинакових. Ми всі різні. Абсолютно всі різні. Енергетичний потенціал, розвиток в кожного, кожного різний. Хтось, в когось це, наприклад, родовий, там навчають, хто переходить, там, там бабуся, наприклад, передає, так? Бабуся навчає, показує, розповідає, ви там живете з цим всім. В мене бабуся, вона прабабуся моя, вона померла раніше, чим вона могла комусь це передати. Тому одна, одна померла ще мене і не було. І мені це все розпаковувати доводилось, розумієте? Тому е, в такі моменти, коли в кожного все по-різному, це індивідуальний підхід, і сили з кожним по-різному працюють, тому що в, кожен, в кожного свій досвід душі. Не можуть бути всі. Дивіться, візьміть те, що ви маєте на сьогоднішній день. Підкоригуйте його в тому плані, підчеркніть, що у вас є. Зрозумійте свій внутрішній світ. Шестірка мечей тут написано: нести то, чим дорожиш. Вам порада від вищих сил. Потенціал шикарний. Навіть якщо мене зараз дивиться людина, яка не має ніякого відношення до магії, абсолютно, можу сказати про те, що ви на своєму місці. Ви реально там, де ви повинні бути. Але вам потрібно навчати, не навчати, а розвивати себе із середини.
Саме слаб... ми стаємо слабкими, коли ми відкриваємо двері емоціям. Це негативні емоції, позитивні, тобто це емоції, за які можна обхватити на крючок. І на цих емоціях зробити все, що завгодно. Повірте, є люди з такою силою, яким не потрібно робити ритуали. Абсолютно. Достатньо з вами поспілкуватися. І це буде знайти вашу слабинку, зробити так, що ви проемоціонували, і вкласти програму так, що ви навіть не і чхнути не встигнете, як ви, і не зрозумієте, яким чином вас що вклали. Тому майте на увазі, що вам потрібно захищати себе. Як тільки ви ось ці викинете всередині емоції, це гівно, це все, ви почнете контролювати своє життя. Тому викидайте правильно, неправильно зробила, не жуйте себе, робіть висновки, йдіть. Можу сказати, що реально вам стихія вогню прекрасно, у вас енергії багато, але ваша енергія може зробити вам боляче в тому, в тому аспекті, що ви десь можете її не туди використати. Тому подумайте над цим, над доцільністю використання вашої енергетики. Добре, другий варіант. Дякую, цікаво. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що у вас, як ваші внутрішні енергії працюють. Ваші стихії, чи в рівних долях вони, чи якась перевищує і дає вам, приносить в ваше життя негатив. Всі карти, чотири карти відкриті. Угу. Третій варіант. Дивіться, які стихії. <clears throat> По-перше, перепади емоціональний. У вас дуже сильні перепади. Дев'ятка жезлів лежить посередині між двома кубковими картами, між, між водою, так, стихією води. Про що говорить у нас? Що ви, ваш досвід, тобто дев'ятка жезлів у нас це наш досвід, це те через ті прегради, через які ми вже проходили. І нам знову доведеться, доводиться про... Тобто ви наступаєте на одні і ті ж самі граблі.
От в ваші стихії, вони, на жаль, не, не на вашу користь на сьогоднішній день, тому що ви наступаєте на, на ті самі граблі. Тут е, іспити через чоловіків можуть бути. Тобто тут може бути, коли чоли, е, сили вас провокують через чоловіків. Вам то хочеться піти, то ніби знову ви на, на, на емоціональному сплеску. Тобто туз кубків – це наше оновлення, це насичення на емоціями, це щось нове, це щось по-новому. Тобто це збагачення такою, знаєте, водою, це коли чиста і прозора вода. От ви нап, нап, ніби напиваєте, знаєте, коли у вас там жажда така, і ви взяли, випили чашку води серед жаркого літа. От це відчуття кайфа. От вам на це ось вам туз кубків, розумієте, коли оце відчуття цього кайфа. Нас то проходите, до, вам підкидують ситуацію з минулого, ви знову наступаєте на ті самі граблі і йдете назад по кругу. Ну, суд. Тобто це вам вищі сили дають такі, знаєте, випробування. Зараз в випробуваннях. Карта Сонця нам, нам говорить про те, що, ну, по-перше, результат в, в кінцевому, в кінцевий результат буде добрий. У вас світла душа, ви людина, яка щиро вірите, можливо, в те, що робите, щиро вірите чоловікам, які вам там говорять. Ви людина святкування, ви можете про якесь свято бути, ви там десь кимсь зажигаєте, вам весело, вам чоловік-праздник. От можу сказати, от внутрішній чоловік-праздник можете бути, ясне сонечко таке. Ви можете самі бути заряджені енергією сонця і заряджати інших. І на цю енергетику до вас можуть спливатися такі вампіряки, які постійно харчуються вами, як ем, ну, двійка пентаклів. Це на постійній основі, знаєте, як а, символ безкінечності. Десь відійшли, тобто, ну, такі моменти, і знову чоловіки на емоціях, тобто вас легко піймати на емоціях. Як на негативних, так і на позитивних. Тут перепади, реально перепади настрою. Хоча ви всередині сонечко, знаєте, чи, ну, реальне сонечко. Так.
Крадники, дівчатки, вами харчуються, дівчулі, дівчулі, вам потрібна защита, захист, мир. Вам, по-перше, потрібно завершити цей процес, який у вас на сьогоднішній день є. Якщо біля вас є люди, які харчуються вашою енергією, їм треба сказати до побачення. Якщо а, карта мір, у нас карта як завершення, так і захисту. Захисту, а, тобто свого особистого, внутрішнього. А, можливо, хтось і виставить за гроші карту, вісімка пентаклів, тобто робоча карта. Тобто, можливо, хтось і буде звертатись до когось за допомогою. Але тут або ви самі повинні це зробити, або зверніться за допомогою, тому що ваша енергія, вона реально страждає. Ви являєтесь таким сонечком, яке дуже великий запас енергії. От реально дуже запас енергії, але ви його, ви його зливаєте. Реально зливаєте енергію. Дивіться, трійка кубків, двійка кубків. Зливайте в компаніях, зливайте на інших людей, зливайте при алкоголі, зливайте на партнера. Про що я сказала, перед цим у нас вийшов король жезлів, що, що вас випробує через чоловіків, тобто крадніки. Вас, з вашою енергією до вас як, можливо, ви зараз можете відчувати таке відчуття, що ви, ви можете бути в колективі, вас можуть бачити, за, за, засікатись до вас, як липнуть люди, як мухи. Ви можете бути їм цікавими, ви випромінюєте велику кількість енергії. Вас похавали, ніби десь всі ділись. На деякий час всі затишні. Там два-три дня ви знову в центрі, ем, в центрі внимання. Ви реальний донор. І ви можете відчувати ось ці коливання своєї енергетики, своїх емоцій. Тобто ви можете бути як на підйомі, набор енергії, коли у вас просто, ну, зашкалює енергетика. Тільки вас підхавали, у вас все, апатія, руки падають, все падає, нічого не хочу. І це можуть бути різкі, це можуть бути такі е, на протязі години такі емоції. Ви за, емоці... за, за годину можете відчути, що тут вам добре, тут вам вже все, вам погано, ви вже нічого не, ви вже роздерли цих людей, взагалі до мене не підходьте і не трогайте. Не дозволяйте до себе дотрагуватися. Нікому. Перша вам порада. Всіх, ну дивіться, двійка мечей, що говорить, відсікайте, відрізайте від себе людей, які хочуть до вас дотронутися. Прийшло там, ай там і по спинці, або по ручці, або по ніжці, або, не знаю, там за волосся потрогай, яке там тебе е, волосся гарне, м'яке, шовковисте. Неважливо, нахрен всіх від себе. Дистанція.
Хочете бути центром внимання, всього остального, мати свою енергію при собі, не, роз, не витрачати її, щоб вас її ніхто не хавав, поставити захист від вампіризму, реально від вампіризму. Дивіться, ще раз вийшов суд. Тут такий момент, якщо ви відчуваєте, що вам з якоюсь людиною некомфортно, в якісь проміжки часу стає, що ви просто поряд з нею а, ісякаєте, вам потрібно її викинути з свого життя. Так. Ну, ну і ще й башня. Тобто зруйнуйте, зруйнуйте ці стосунки просто до, до основання. Не, не повинні, ці люди не повинні бути в вашому житті. Реально не повинні. Ой-ой-ой. Що ж ви так? Жертва. Так, дівчатка і хлопчики, можу сказати, що е, ваші стихії всередині, вони не збалансовані однозначно. Але у вас дуже великий потенціал енергетичний, е, енергетичний від самого сонця. Тобто тут ви можете бути як егоїстичні, тобто ви можете відчувати собі е, достатньо егоїзму і великий енергетичний потенціал, який з вас тупо зсасують. Ви його не захищаєте, ви його не контролюєте. І люди просто користуються вам. Одна сімірка мечей про що говорить? От вам, пожалуйста, карта крадника, вообще, по суті. Карта крадника. Тому майте на увазі, що захист тільки захист. І знову суд. Ладно. Так, добре, дівчатка, хлопчики, ви реально батарейки, але ви наче батарейка в чужому фонарику. Тому майте на увазі це все. На все добре.